В останній тиждень квітня погода не порадує українців теплом. Синоптики прогнозують заморозки та дощі. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 23 квітня, температура вночі плюс 4, плюс 9 градусів тепла. У західних областях на поверхні ґрунту заморозки від 0 до мінус 3 градусів. Вдень по всій країні плюс 11, плюс 15 градусів. У південно-східних областях від плюс 16 до плюс 20 градусів. Вночі в Україні, крім західних областей, невеликі дощі. Вдень без істотних опадів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 24 квітня, у західних областях заморозки вночі від 0 до мінус 5 морозу. На решті території вночі від плюс 4 до плюс 9 градусів. Вдень очікується від плюс 11 до плюс 15 градусів. У центральних, південних та східних областях від плюс 16 до плюс 24 градусів вдень. Сухо в цей день буде лише у південно-східних областях. На решті території країни дощі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!